Сьогодні вперше на реконструйованій запорізькій чайці новоманірній була проведена екскурсія Дніпром до острова Байди, до території, де знаходилася перша Січ. Маємо надію, що такі екскурсії будуть постійними, що перевоз з лівого берега на Хортицю, з правого берега на Хортицю буде актуальний, і мешканці Запоріжжя, як і гості Запоріжжя, отримують дуже гарну нагоду відвідати історичні місця нашого прекрасного міста на такому судні.
Навколо Хортиці я плаваю не вперше, але на дерев'яному човні вперше. Це дуже цікавий для мене досвід, тому що він дає можливість наче відчути причетність до минулого, провідчувати тяглість поколінь.
Подія, яка відбулася, вона дуже значима для міста Запоріжжя. Є дуже багато екскурсійних маршрутів, але маршрут на чайці, так, це наближує до історії. Коли людина сидить в човні, який зроблений за технологіями шістнадцятого-сімнадцятого століття, коли людина чує екскурсовода, це наближує людей саме до історичних подій, які там є.